Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І зараз ми з Пончиком будемо робити розпаковку. Да? Пончик, ти будеш мені допомагати? Каже, що буде допомагати. Отже, зараз будемо розпочинати розпаковку. Сиди тут. У мене ось така пачка, і зараз ми її розпакуємо. Тут, до речі, не написано, де гора, де низ. Я не бачу цього. Зараз подивимось. Пончику вже дуже цікаво, що там в коробці. Так, правильно я її тримаю. Це гора. Так. І дістаємо. Ось це все дістаємо. Так, перша квітка. Зараз покажу ближче. Але такі, знаєте, холодні. Друга квітка.
І третя квітка. Зараз я все це приберу. Отже, показую ближче. Перша квіточка — це метелик Kimono. Коренів поки що я не бачу. Зараз буду розпаковувати і далі побачимо. Друга квіточка — це тюльпанчик Kimono. Ну і третя квітка — це парфумерна фабрика орхідея Scention. Якщо я правильно говорю. Поки що не чую її запаху. І зараз я навіть через цей пакетик бачу, що коренева тут, ви також, можливо, побачите. Коренева тут непогана. Не хочу прямо тут її розпаковувати, тому що посипеться все. Візьму ось таку ємність і буду розпаковувати. І трошки вам розповім про ці замовлення. Значить, орхідеї коштують по 48 злотих. Ну і трошки я була засмущена цим замовленням, але не квітками, а тим, що одна із орхідей, яку я також там в тому магазині хотіла замовити, ну трошки я не встигла, тому що її вже хтось замовив. Я вам прикріплю фото, бо назву я не знаю. Квітка дуже гарна була, а я трошки не встигла. Так. Пончик тут все пробує на зубика. Сформовані ось так на дузі. До речі, орхідеї ті, що Kimono, по 48 злотих. Обережно, Пончик. А парфумерна фабрика, по-моєму, 56.
По-моєму, 56. У мене є орхідея Kimono у звичайному цвітінні. Вона мені із бокової почки пробудила цвітонос. Ну і поки що він невеличкий, але довго, довго не пробуджувала. Я думала, що вона не буде зараз квітнути. Пончик кусається. Так. Зараз я ще трошки, ще трошки. Ну, упаковано непогано, так що кора, в принципі, не порозсипалася саме в цій квітці. Так. Є. Мене пончик тут кусає за п'ятки. Так, є. Ну, і от дивіться, тут назва не пробита, тільки номер. Коренева непогана. Ось така коренева. Ось такі квіточки, метелики. Ось такі. Гарна розетка, гарна коренева, але не знаю, як вона буде там себе почувати, бо досить таки холодна була пачка, квіти також, листя прохолодне. Ну, будемо спостерігати, пончик не треба. Значить, першу квітку побачили. Поставлю її ось тут. Тепер давайте тюльпанчика розпакуємо. Я його ось сюди поставлю. Так, може, буде швидше. Пончик, не чіпай пакетика. Так.
Пончик, не чіпай. Дивимось. Так, цієї орхідейки також з кореневою все в порядку. З розеткою, ну, також, по-моєму, все в порядку. Я тут не бачу поки що чогось такого. Але ще раз повторюся, що будемо спостерігати за ними. Квіти такі, знаєте, як зів'явші, наче. Трошки такі. Друга. І пончик. Пончик. Ось так він. <laughs> Гарні квітки. Біжи, біжи. І третя орхідея. Scention. Навіть не знаю, чи я правильно зараз. Ой. Правильно зараз говорю назву. Зараз подивимося, що з цією орхідейкою. Тут, дивлюсь, трохи більше кори висипано було. Пончик, не чіпай. Ага, ну тут просто й повітряні корені. О, тут коренева взагалі, подивіться, забитий горщик. Коренева тут на всі 5 з плюсом. Ось. Але аромату поки що не чую. Ось її назва. Гарненькі квіточки, такі ніжні. Можливо, як буде день, бо зараз уже вечір, але я дивлюсь, тут на шийці щось чорніє. Зараз покажу вам, якщо побачите. Ні, не дуже видно. Тут на шийці щось чорніє. Треба буде за цією орхідейкою добре спостерігати.
Так, ось вона. І зараз візьму телефон, покажу вам ці квітки поближче. Ну і давайте поближче розглянемо ці квітки. Kimono метелик. На даному етапі бачу всі метелики, не знаю, як потім будуть, але зараз всі метелики. Тут тюльпанчики. Ну, трошки квіти видно такі, знаєте, ось поламані. Але це нічого страшного. Головне, щоб рослина була в порядку. Ну і ось ця Scention. Також гарні кольори. І покажу вам ближче те чорні плями. Он, бачите, що чорніє. Треба буде поспостерігати за нею. Або одразу треба буде зачистити. Ну, ось такі квіточки. Така пачка до нас прийшла. Ми з Пончиком, ось він, до речі, тут. Ми з Пончиком перевірили все, кореневі гарні. Ось такий букетик у нас получився. На цьому буду завершувати свій репортаж. Дякую вам за увагу і побачимось уже в наступному відео. Пончик говорить вам пока-пока. Все, сказав пока і пішов.